Привіт, друзі! На каналі SPline. Мене звуть Сергій, і ми зараз з вами зберемо шкафчик для духового шкафа. Класичний, з нижньою шухлядою. Це перезнімаю відео по проханню моїх глядачів, тому що минуле відео було не досить якісне. Побачимо, що цього разу вийде, постараюсь коротко і просто. В цьому відео ви побачите, перш за все, технологію простого збирання, ну, і зручного в той же час. Зібрати одну і ту саму, одні й ті самі меблі можна різними способами, з різною швидкістю, з різною якістю, ну, по-різному, одним словом. Я вам покажу зараз на цьому прикладі спосіб, який мені сподобався в тому плані, що легко закріпити фасад, на вузенький фасад в вузенькому пространстві, не, при, не використовуючи ні двохсторонній скотч і наколки саморізами. Якщо ви ці два способи знаєте, пишіть в коментарях, що ви ці способи знаєте. Скажи, я знаю цей спосіб. Якщо не знаєте, пишіть я не знаю. Я дам вам відповідь, дам відео. Зараз я швиденько зберу дві боковини. Зібравши дві боковини до дна, дно у нас накладне в цьому випадку. Ставимо вертикально, не прикручуємо ніжки. Ніжки в мене вже розмічені, але я їх поки що не прикручую, я їх в останню мить прикручую. Що нам треба? В шухляді вже встановлені направляючі. Зверніть увагу, в цьому, в цьому випадку вибрано таке місце для пальців. На донишки не просто так, тому що не буде ручки. І щоб його можна було легко відкрити, тут буде прорізь під низу, можна буде пальці завести і відкрити. Встановлюємо шухляди. Рекомендую їх трішки видвигати. Так, і наш фасад. Встановлюємо, вибираємо необхідні зазори, без зазорів. В цьому випадку я делаю. Шкафчик стоїть на, на столі і фасад стоїть на столі. Все, можна фіксувати. Все. Виставивши, не треба нічого там клеїти, нічого залазити ні в незручну шухлядку. Полички тут зараз немає, і це дуже зручно. Беремо тридцять тридцятки наші на три і п'ять і прикручуємо.
Все, зазорчик проконтролювали, все, все гаразд. Тепер можна продовжити збирання. Шухляду бажано витягнути, щоб вона не заважала. І вже можна ставити нашу поличку. Тепер можна зафіксувати Д В П. Здувся. Хвилинка перерви. Поки компресор накачав повітря, ми прикрутили ніжки. Тепер можна і самий Д В П прибити. Наш шкафчик готовий. Ось такий нескладний спосіб, як я минулого разу розповідав. Перший спосіб на двосторонній скотч приклеїти. Другий спосіб саморізи виставити, зробити типу наковочок, фасад виставити і ударити. Третій спосіб просверлити під ручки, якщо вони тут будуть, виставити через ручки, прикрутити саморізами до шухляди, виставивши, вбідившись, потім прикручуємо саморізами знутрі, викручуємо ці саморізи, ставимо ручку наскрізь, досверлюючись отсюди вам. І ручку навскрізь прикручуємо. Ну і четвертий, якщо я не збився, оцей спосіб, що я вам сьогодні показав. Якщо вам цей спосіб сподобався, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, чи знаєте ви інший спосіб. В принципі, все. До зустрічі!